Роздачу грамот влаштувала міська влада на апаратній нараді сімнадцятого травня. З нагоди ювілеїв та за особистий внесок у розвиток Слов'янська нагородили начальника фінуправління Ігоря Ковальова, начальницю відділу туризму Аллу Матвієнко, голову комітету мікрорайону ЖЕУ номер три Галину Леус. А за патріотичне виховання молоді відзначили отамана станиці Торська Віктора Винниченка. У свою чергу пан отаман звернув увагу присутніх на низьку якість підготовки козаків майбутніх прикордонників.
Мы готовимся к Евро две тысячи двенадцать. Да? Мы в этом году, э, э, мы в этом году готовим сто человек на контрактную пограничную службу. Я говорил Нелли Игоревне. Поэтому, когда приходят наши дети, ну, уже получившие высшее образование, и когда спрашивают их элементарные вещи, я обращаюсь к педагогам. Сколько же государств сегодня граничит с Украиной? Это же география. Никто не знает.
Сподіваємось, до Євро двадцять дванадцять ми вивчимо врешті, з ким межує Україна. А міська влада вже затямила дещо в роботі слов'янських ЖЕКів. Тепер поточні та капітальні ремонти під'їздів та комунікацій оцінюватиме комісія, до складу якої війдуть і представники управління житлово-комунального господарства, і члени громади кожного під'їзду.
Ремонт в подъезде сделан. Заходишь, как будто бы его корова языком слизала. Вместо цемента добавляют песок и делают штукатурку. Вот вы заплатили деньги, вы должны знать, все жители города Славянска должны знать, что эти ремонты проводятся за их деньги, их кровные деньги. Поэтому делается у вас ремонт, не отходите от маляра, штукатура до тех пор, пока он не устроит э, этот ремонт вас.
Не все гаразд у Слов'янську з водою. За словами водоканальника Шабрикіна, Соболівка знову без води. Та ненадовго. Підприємство придбало автоматичний вантус. Це дозволить бути соболівчанам з водою. А місту знову скоротили обсяги водопостачання до дев'ятнадцяти тисяч кубометрів. Це на кілька тисяч менше, ніж на минулому тижні. Враховуючи активізацію фермерської діяльності та втрати води на комунікаціях, це не дуже приємна новина.